Рада вас вітати, дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами створимо великодне диво – писанку. Кожен і дорослий, і малий готується до Великодня і створює щось своє, неповторне. Є безліч варіантів, як розмалювати яйця до свята. Можна пофарбувати і зробити крашанки, намалювати безліч крапок на крапанках, створити тендітні малюнки на дряпанках, прикрасити таємничими символами писанки. А ми з вами, дітки, створимо свій надзвичайний малюнок. Підготуємо все необхідне, а саме двосторонній папір рожевого, жовтого, блакитного і зеленого кольору, ножиці, простий олівець, клеючий олівець, шаблон для крашанки і пелюсток більшого і меншого розміру. На блакитний аркуш прикладемо шаблон крашанки, обведемо його простим олівцем і виріжемо ножицями. На жовтий папір прикладемо шаблони пелюсток, обведемо їх олівцем і виріжемо по лініям. І більші і менші пелюстки складемо навпіл. Так само вчинимо і з зеленим аркушем, але спочатку обведемо більший шаблон пелюстки. Зелені елементи теж складемо навпіл. Візьмемо останній кольоровий аркуш, рожевий. Обведемо на ньому кілька разів шаблон меншої пелюстки, виріжемо їх ножицями і знову складемо заготовки навпіл. Посередині крашенки викладемо більші пелюстки і приклеїмо їх. Над і під квіткою викладемо зелені елементи і приклеїмо клеючим олівцем. Тепер, чергуючи кольори, розташуємо дрібні елементи з боків писанки і наклеїмо. До нашої писанки додамо ще кілька паперових деталей. Тепер наша писанка «Великодне диво» готова. Мої любі сонечки, ви можете придумати і створити свій цікавий і неповторний візерунок і прикрасити ним писанку. А я вам бажаю успіхів і натхнення в роботі.